Вітання всім майстрам на всі руки. Ось є в мене отакий візочок. І візочок для перевезення важких вантажів. Ось колесо не витримало і почало спадати. Треба його якось там закріпити, щоб воно не спадало. Були там колись інші колеса, але вони не витримали. Це вже ось такі міцні, але почало спадати. Ну, перша думка яка? Взяти і підвернути вісь так, щоб в його була тенденція надіватися. Тобто зробити розвал і сходження, як в автомобілі. І коли будеш їхати, колесо буде тенденція надіватися. Ну, десь ось так пробую робити. Ось отакою трубою нагинаю вісь, щоб колесо було підкористе, як у старої чеської Татри, і сходження, що було всередину. Але трапилася халепа і одірвалося, тобто треба зараз трошки його закріпити, підварити, бо ось трубою я відірвав не там, де треба. Ну і зараз я попідварюю, поукріпляю і далі продовжу цей експеримент. В першу чергу розпаковую колесо, от там за кришечкою знаходиться певно механізм, який закріпляє, не дає спасти, тобто якась там чека. Там є пружинка, бо ось коли натиснуть на ту чеку, переміщається вона і вивільняє колесо, його можна знімати, надівати, а на осі проточка є. Ну, ось і я точив, то вже осі саморобні, вони зразу працювали дуже добре. І ось я відкупорив. І справді, там є ось така пластинка. Ось вона отак працює, я її приміряю. Ось вона сюди, туди, сюди зафіксувалася в канавку. А ось так, ну, воно не тримає, тому що там спрацювалася поверхня, воно вже конусне і воно просто вискакує. Треба знайти якийсь метод, щоб його поправити, або зготовити нове, або ж взяти і наварити. Зараз я його заміряю.
І щоб тоді його зробити таке, як воно було після наварки. Ставлю трохи менше струму, щоб наплавлялося краще, щоб не горіло. І ось отакими доторками електроду я наплавляю те місце, де спрацювалося. Ну, ось десь отак. Буває, що воно підгоряє, буває, не зовсім гарно вариться, але ось так потрошку, акуратно і заплавляю. Ось ще метал нагрівся, тепер він плавиться. Збавлю трошки ще струму менше, щоб краще наплавлялося, щоб менше горіло. Ну, ось так потрошку, десь так воно виходить. Чим краще нагрітий метал і нагрітий електрод, тим краще заплавляється. Ось наплавка йде. Дуже чудово видно, як це все діло йде. Гарно виходить. Побачимо, що вийде з цього далі. Ось на точилі я обробляю поверхню, там, де я наварив, щоб була одна площина. Одна плоскість чи площина. Може, так правильно, чи так. В всякому разі, його треба на точилі все це діло поправити. Ну от. Напливи. Тепер є ось така бормашина, це подарунок сина. І ось прийшла черга ним скористуватися. Я ставлю абразивний камінчик і ним вибираю ось оцей менший діаметр, де, власне, робоче місце, де чека. Ось. Ось таким чином. Формую поверхню. Розмір у мене є, я заміряв.
Добавлю трошки обертів. І ось отак вибираю. Тепер приміряю. Ось вона чека зайшла. І тримає вона доволі наче непогано. Все гарно. І так, і так. Тим боком, і тим боком. Все фіксується ніби непогано. Тобто можна тепер збирати. Ставляю пружинку, надіваю на ось цей механізм і вставляю цей ковпачок. Ось так воно має бути. Он працює. Ось так. Тепер треба начепити його на колесо і позагинати вусики, щоб оця кришечка там трималася. А воно доволі просто робиться. Ось натиснув і загнув. Їх 4 пелюстки. Ось отако. Ну, буде вважатися, що ремонт зроблений. Можна надівати. Зараз ще одна пелюстка. О, ну і все. Ось працює. Надіваю на возик, фіксую. Ой, добре як. Тепер треба попробувати, чи знімається воно. Ану, ага, воно знімається. Не так то все добре. І ще раз ставлю, фіксую. Все, зафіксувалося. Піднімаю його, а воно знімається. Значить, що вийшов пшик. Щось треба робити по-іншому.